Отже, ключовий фактор в стосунках, як виявляється, це реакція партнерів один на одного. Як я вже говорила, дослідження Джона Готмана показали, що він міг передбачити, чи залишиться пара разом через 6 років з точністю до 94%. Тобто Джон Готман виявив, що найважливішим індикатором вашої стабільності в стосунках є те, як люди реагують на спроби партнера встановити емоційний контакт. Що мається на увазі під емоційною реакцією? Уявіть собі, що партнер вам говорить, що сьогодні бачив красиву машину. Або дівчина розповідає вам, що у неї трапилося протягом дня, чи показує просто на пташку за вікном. От якраз присутність емоційної реакції з вашої сторони означає, що ви звернули увагу на партнера, на його слова і зацікавились розповіддю. А відсутність такої емоційної реакції буде непомітно підмивати довіру в ваших стосунках, і, зрештою, вони можуть зійти на нівець через 6 років.